І на вулиці. Тобто ви станете зірками Ютубу. Знаєте таке Ютуб? Хочете бути зірками? Чого ні? Та треба, ну а як же? Ми українці, ми повинні бути зірками. Друзі, дуже, дуже вдячний вам, що ви прийшли. Ви знаєте, якби вас не було, нам би ні з ким було поділитися. А так, слава Богу, що Бог дає з ким ділитися, що ви прийшли і ви отримуєте те, в чому ви маєте потребу. Ми вдячні Богу за це. І коли ми отримали цю допомогу, знаєте, ми думали про те, кому сьогодні давати. Я так розумію, що тут сидять люди-пенсіонери, да? І люди, які мають якісь вади, ну, чи рідні там, да? Правильно, друзі? Чому ми так вибрали? Я зразу хочу вам сказати, чому ми так вибрали. Тому що є ВПО, це теж вони потребують допомоги, але у них є можливість отримувати, ну, десь. А ну, ви, ну, вам нема де. Ви живете, я розумію, що і інколи і на ліки не вистачає, на всі, які треба купити, не вистачає грошей. Тому хай Бог благословить вас, щоб ви відчули, знаєте, оце любов Божу. Це не ми, це Господь, Він це робить для кожного з нас. Сьогодні я хочу прочитати місце Святого Письма з Біблії, деякі вірші. Прочитаю одну історію. Ця історія записана в Книга Дії, третій розділ. Книга Дії, третій розділ. Поклав закладку і не там. Нічого. Пам'ятаю за то. Книга Дії, третій розділ. Це період, коли почала створюватися, Бог створив церкву, Ісус Христос, і церква починає своє існування, вона починає формуватися. І ось книга Дії – це про те, як формується церква. Ісуса Христа вже нема тут на землі, вже Він пішов на небо, і зараз тут на землі Дух Святий. І ось Петро і Іван – це книга Дії, третій розділ. Петро та Іван йшли до храму на молитву на 9 годину. І був тут один чоловік кривий від народження, його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називали гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянувши на нього, Петро... Чуєте, да? А, я думав, це я так щось у мене якісь в голові щось, а то телефон, да? О, ще один.
І так, читаю. Побачивши Петра, сидить людина біля храму крива. Зрозуміло, да? Він не ходить, ноги у нього, він паралізований, тобто знизу він паралізований. Він побачив Петра, Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянувши на нього, Петро з Іваном сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцніли його стопи й суглоби. Підскочивши, він встав і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той чоловік, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра й Івана, то збіглися до них весь здивований народ у притвор, який називається Соломоновим. Отака історія. <clears throat> Давайте згадаємо, хто тут є в цій історії? Дієві особи, які? Можете сказати? Я зараз перевіряю, хто у вас відмінники, а хто двоєшники. Хто слухав, а хто не слухав. Хто є там? Іван, Петро, дякую ще. І отой кривий, який сидить, паралізований знизу, він сидить. Його приносять туди. Що він там робив? Чого його приносили? Милостині просить. Він, заробляти не може. Да? Ну як він заробить? Він милостині просить. Скажіть, будь ласка, від чого залежить його життя і добробут? Від чого залежить? Від людей, які проходять повз. Да, вони проходять повз, і він просить: дайте гроші, дайте мені гроші. Ну, талончик дайте. Ось. Якщо не дасть, він поїсть щось? Ні, друзі, не поїсть. Тобто і він сидить, і він чекає від людей допомоги. І тут приходять двоє, знаєте, Петро там такий, я якось дивився картинку, бачили Петра, на картинки рисують. Такий чоловік, його говорять, що він такий, знаєте, рибак був. Хтось є рибаки? Баскетболісти в минулому. Ви не баскетболіст? Ні? Ні? А рибак? О, от встаньте, будь ласка. Встаньте. Дивіться, бачите, рибак. Отакий Петро був, мабуть. Да, мабуть, такий Петро. Я теж пробував рибачити, у мене не виходило. Ну, я не можу, я не такий, як цей чоловік. Друзі, тобто і приходить Петро, Іван, і вони приходять, дивляться на нього, і він просить у них. Він просить. Дивіться, у цієї людини була одна думка. Одна.
Дайте мені щось поїсти, дайте мені гроші, я від цього залежу. Ви знаєте, і він думав, що це все, що йому потрібно. Це все, що йому потрібно. Знаєте, дуже так цікаво. Скажіть, будь ласка, у вас є вдома такий апарат білий? Ну, він білий, у когось молочного кольору, у когось там квадратний, прямокутний. Холодильник є. Як часто ви туди заглядаєте? Цілий день, декілька разів на день, да, ви туди заглядаєте. Що ви там шукаєте взагалі? А? Ви знаєте, я своїм дітям кажу, ми шукаємо в холодильнику те, чого ми туди не клали. Знаєте, я і дітки, піду щось знайду смачненького. Відкриваю холодильник, борщ один стоїть. А я хочу щось, сиру хочу. Хочу риби. Її нема там. А що нема? А я не поклав її туди. Розумієте? Тобто у нас є бажання. І оця людина, у неї було бажання це вижити, це отримати фінанси якісь, да, гроші, щоб він міг купити собі поїсти, щоб він міг прожити. Але знаєте, я задумався про те, там далі ця історія, він отримав щось, але не отримав те, що він очікував. Знаєте чому? Тому що Господь, ми з вами люди, ми думаємо, от я зароблю, от піду на роботу, буду заробляти там, скільки треба заробляти гроші, щоб вам вистачало? Скільки вам грошей? На місяць? Ні, на місяць. 20 тисяч вистачить? Ні. Рибаку точно мало. <laughs> Да, це правда, да. Ну, друзі, тобто 20 тисяч, да, 40. Ми думаємо, от піду, от буду, почну заробляти там, ну хай 20 тисяч, да, на початку. 20 тисяч, якщо нічого не мав. 20 тисяч буду заробляти, все, життя налагодиться, все буде гаразд. Пройшло півроку, 20 тисяч вже замало. Ми думаємо, от буде 40, от все налагодиться, все буде супер. А хтось говорить, а я би хотів таке життя, нічого не робиш. І щоб все було. Так буває? Так не буває. Так не буває. Ні, вони щось роблять. Ні, так не буває, але вони щось роблять. Всі люди щось роблять, друзі. Всі люди. Наприклад, ну, директор. Він працює, він заробляє 60 тисяч гривнів, там, ну хай, да, він працює, ну він же працює. Тобто нам здається, що ми знаємо, друзі, насправді, що нам потрібно для нашого повного щастя. Але, друзі, дивіться, оця людина, вона сидить. Як ви думаєте, ця людина взагалі, оця крива, вона мріяла про щось?
Взагалі, просто в своєму житті. Може, в дитинстві. Ви знаєте, я подумав про те, про що вона мріяла в дитинстві. Вона з дитинства от була отака крива, не могла ходити, з народження, може бути. І ось дивіться, я думав, про що вона думала? Коли вона в дитинстві, їй гроші треба були? Ні, батьки піклувалися, все нормально, да, навіть вона і обмежена, але батьки піклувалися. І ця дитина, вона сиділа, оця крива, да, на лавці, там десь вона сидить, і вона дивиться, як її дітки, однолітки бігають, стрибають, скачуть. Про що вона мріяла? Ноги мати, щоби бігати, стрибати. Але не могла нічого зробити. Ніхто не міг нічого зробити, уявіть собі. Але, друзі, що цікаво, що Бог, Він знає насправді, в чому ми маємо потребу. От знаєте, є люди, які... Я такий. От ви мене бачите, коли я постійно посміхаюся. Да? Я постійно посміхаюся. Я завжди щасливий. А ви знаєте, що в моєму серці? А як ви думаєте, там є інколи туга, скорбота, хвилювання якісь? Так. І ви цього не знаєте. А є той, хто знає. Є той, хто знає. Розумієте? І отут от ми говоримо про те, що підходять ці дві людини, уявіть, і у них немає золота, немає срібла, щоби дати і задовольнити потребу фінансову або матеріальну, да, фізичну цієї людини, матеріальну. І вони підходять, вони дивляться на неї, і він дивиться, дай мені щось. І тут Господь говорить Петру і Івану, дайте, дайте те, в чому він насправді має потребу. І що Петро сказав, пам'ятаєте? Руку простягає, каже, ім'ям Ісуса Христа, кажу тобі, встань і ходи. Взяв його за праву руку, підняв, і він почав ходити. І він не просто ходив. Уявіть собі картину, коли б ви не ходили, та що уявляти, коли ви лежите хворі, ковід був, у кого ковід був, підніміть руку. Що, не у всіх? Ні? Значить, ще захворієте. Друзі, у мене був ковід. Я не знаю, як хто, ну, моя дружина, наприклад, вона от, температуру, високу температуру, вона переносить, ну, легше, ніж я. У мене 37,2, все, я валяюсь. А якщо 38, то я вже не валяюсь, я навіть не дихаю. То все, то я не переношу. І коли я отак от пролежав декілька днів, і потім мене попускає. Як ви думаєте, як я по квартирі ходжу? Зараз в квартирі живу. Та я стрибаю. Уявіть, ця людина не ходила, і тут вона починає ходити, там написано, вона підскакувала, вона не могла ходити. Знаєте, як дітки інколи сидять в квартирі, я їх випускаю на вулицю прогулятися, вигул роблю їм. І вони, знаєте, вони виходять, вони навіть по сходинках спокійно не йдуть. Вони скачуть.
Чому? В квартирі забороняю скакати. Тому що живемо на другому поверсі, а знизу люди живуть. Не можна. І ось вони вискакують. І він скаче. Є ще одна історія, одна про Натанаїла. До нього підходить Пилип, коли Ісус Христос тільки прийшов на цю землю. Ізраїльський народ, вони чекали Месію, вони чекали визволителя, який прийде і визволить їх від рабства, рабства, яке було Римська імперія. І вони чекали Месію, який прийде і вирішить їхні питання. І ось Христос прийшов, і Филип, він знайшов Ісуса Христа, приходить до Натанаїла, який теж чекав, і він говорить: іди, ми знайшли, це Месія. І Натанаїл, він, знаєте, так дивиться і говорить, він дізнався, з якого міста Ісус, з Назарета, і він говорить, чи може щось бути взагалі хороше з Назарета? Назарет – це був місто, ну таке, знаєте, не дуже люди там відрізнялися, чи як праведністю, не дуже хороше місто було, і слухи такі ходили. І ось говорить, чи може щось бути? Приходить, іде він до Ісуса Христа, і Христос, він говорить, я знаю тебе. Я знаю тебе. Він говорить, як ти знаєш мене? А Ісус говорить, я бачив тебе, коли ти був під смоківницею. Тобто Христос, Він знає кожного. Він знає, що ви там вдома десь плачете. Він знає, Господь. Він знає, коли ви сумуєте. Він знає, коли ви радієте. Ніхто не знає. Я підозрюю, що мами часто плачуть по ночах за своїми дітьми, щоб ніхто не бачив і ніхто не чув. Є таке? Є. Є таке. І я хочу сказати вам, що Бог знає, що ви там плачете. Він чує. Він бачить серце ваше. Він знає кожного з нас. І Він знає, в чому ми маємо потребу. Краще за нас. Ви знаєте, далі я буду декілька віршів ще прочитаю, маленьких. Ми думаємо, що в нашому житті, якщо дати нам здоров'я, якщо дати нам гроші, якщо зараз мир настане і війна закінчиться, то ми будемо щасливі і все, наші проблеми підуть. Друзі, це неправда. Дуре людей. Він завжди дуре. Диявол підійшов один раз до Ісуса Христа, пам'ятаєте історію, коли Христос був випробуваний в пустелі? Ну, може, ви читали, може, знаєте, там диявол підійшов і говорить, Христос їсти захотів, 40 днів нічого не їв. Він говорить, скажи камінням у цьому, щоб сталося хлібами, перетворилося. А Христос говорить, не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом. Чули таке? Похоть плоті, похоть очей, гордость житейська. Чули? Що це означає? Похоть плоті – це їжа, це гроші. Похоть очей – це слава. Похоть очей, гордость житейська – це влада.
Людина думає, якщо це в неї буде, то все буде гаразд. Ви знаєте, ні. Ні. Господь знає, що всі проблеми людства, всі, і для чого Він прийшов сюди? Всі проблеми людства через гріх, друзі. Якщо я вас зараз запитаю, ви всі грішні? Ми ж знаємо це. Всі ми грішні. Ви знаєте, деякі люди мені говорять, я не грішний. Кажу, добре, а як ви знаєте? Я ніколи не вкрав, нікого не вбив і ще там щось не робив. А це правда, друзі? Ні, ми всі грішні. Ми всі грішні з вами. І оце всі проблеми нашого суспільства, людей, в гріху. І Христос, Він знає наші серця. Він знає. Він знає, що там у нас робиться. Чи ми любимо, чи ненавидимо сусіда. Чи ми ставимось добре до людей, чи ні. А коли ви робите добру справу людям, що ви чекаєте? Друзі, да, оце правильно, коли нічого не чекаю. Навіть, а якщо вам не скажуть дякую, вам погано буде? Ну, знаєте, насправді погано, да, ну, ви в інший раз і не зробите. Ви знаєте, приходиш на базар, коли, або в магазин приходиш до людини, яка тебе обслуговує, і якщо вона тобі відповідає не так лагідно, як би ти хотів, ти вже наступний раз приходиш на базар, і ти до неї не йдеш. Чому? Ти образився вже на цю людину. А що я до неї піду? Я до іншої піду. Розумієте? Оце проблема гріха і багато чого іншого. І ось Христос тут написано в цій самій книзі «Дії святих апостолів», тут написано так, що прийшов праведник, прийшов святий для того, щоб нас спасти від наших гріхів. І написано так: покайтеся і наверніться, аби були стерті ваші гріхи. Ми з вами потребуємо прощення гріхів. У кого є діти або, ну, може, ви були дітьми? Хто із вас був дітьми? Хороше запитання, да? Я своєму сину кажу, синок, я теж був дитиною. Не так давно мої дівчата, ну, начудили трошки, дві. Я кажу, ну розкажіть мені історію, де ви оце взяли? Ну і вони <laughs> починають розповідати історію. Я йшла і знайшла. Я поклала на лавку, пішла. Приходжу через годину, воно лежить. Я взяла, поділилася зі своєю сестрою. Я кажу, слухай, історія класна, ну, мені дуже подобається. Але ж, ну, це неправда. Чому? Я був дитиною, кажу. Я дитиною. Я так само розповідав своїм батькам. І ви знаєте, що цікаво? Я розповідав своїм батькам історію, яку я вигадав, але я сам в неї вірив. Проблема в тому, що батько не повірив.
І надавав мені. А знаєте, чому він не повірив? Як ви знаєте? Тому що він так само був дитиною і такі самі історії розповідав. І це, друзі, це гріх робить з нами. Це робить гріх. Що мені треба було робити зі своїми дівчатами, які, брешуть, да? Які неправду? Що робити? Ну, карати. Ну, правда ж? Треба ж, навчити їх, щоб вони цього не робили. Якщо не доходить, ви знаєте такий прислів, якщо не доходить через голову, хай дійде через що? Через щось інше. Да, через щось інше. Отак от ми навчаємо дітей. Ви знаєте, Господь так само, Він говорить, тут написані такі слова. Його слухайте, написано в Слові Божому, Його слухайте Ісуса Христа в усьому, що тільки скаже вам. Буде, що кожна душа, це 23-й вірш, книга Дії, 3 розділ. Буде так, що кожна душа, яка не послухає того пророка Ісуса Христа, буде вигублена з народу. Уявіть, тобто за наші гріхи ми повинні відповідати. Так завжди. Ми за дії свої повинні відповідати. Якщо до мене рибалка, вона не завжди була офіційною. Да, правильно? Браконьєрство. І я коли до мого увірування, мій дядько, він займався рибалкою. Він трошки менше зростом, ніж ви, а трошки вище за мене, такий, рибак справжній. І він мене, давай, рибу будеш зі мною ловити, давай. І я трошки спробував, і потім я повірив в Бога. І я ж розумію, що це браконьєрство, я не можу цим займатися. Я підходжу до нього і кажу, слухай, Вань, Ваня його називав, не дядя Ваня, Вань. Вань, слухай, я не буду робити рибу. Він чого? Я кажу, це браконьєрство, це гріх. Він, якщо ти дурний, хто відмовляється від грошей? Риба це, хороші гроші, якщо добре ловиш. Да? Ми і бичка ловили в Кирилівці, багато чого робили. Але, друзі, якщо ти порушив закон, ти наловив риби для родини. Зараз, знаєте, да? Наловив риби для родини, ти не наловив там на продаж. Тебе що, якщо ти порушив закон, ти будеш відповідати? Да. Наш дідусь, дядя Толя мій, приїжджає, вудка і паучок. Знаєте, паучок такий? Закидає в канал там у нас, чук витягає, закидає. Наловив небагато, одне відро. Привіз додому, хотів привезти додому. Його спіймали. Знаєте, скільки штрафу платив? Ти 4 тисячі гривнів. Порахували кожну рибку, сказали там 20 чи скільки гривнів, і він за паука забрали все. Тобто ми відповідаємо, друзі, так само за наші гріхи. Доведеться колись відповідати? Якщо не зараз, Потім доведеться, друзі. Господь говорить, якщо не слухаємо Ісуса Христа, то будемо відповідати за це. І в кінці цього розділу написані такі слова. Бог насамперед послав Його вам, Ісуса Христа, 26 вірш. І Він благословить вас, щоб відвернувся кожний з вас від свого зла. Якщо подивитесь своє серце, ну чесними будьте, у вас там є зло в серці? Буває? Осуд. Скажіть, будь ласка, чому ми так погано, ви взагалі погано живете чи нормально? Неправильна відповідь, запитання дав. Ви погано живете чи нормально? Хто як? Хтось погано. А ті, хто погано, хто винний в цьому? Цар. Цар. Президент. Ну, правда ж? Ну, президент винний. Друзі. Тому що, ну, чому? Якщо я виходжу, водії, виходжу я на дорогу, мені дуже сподобався тут один дядько, зараз я про нього розповім. Виходжу на дорогу біля свого двору. Хто живе в частному домі? Як частний дом українською? Приватний будинок, дякую. Ви живете, ви виходите на дорогу, там асфальт, да, біля вас, і там латки, у вас машина, ви виїжджаєте і там в яму постійно попадаєте. Хто винний? Автодор. Ну, да, той, хто не за. Ви знаєте, ми їдемо з братом не так, рік назад, да? Їдемо, і щось дядько на асфальті сидить, і щось він там робить на асфальті. А дружина стоїть поряд, така дивиться на нього. Ми під'їжджаємо, а він ці ями цементує, закладає. Мабуть, сидів вдома, думає, ах, президент паразит, ах, президент паразит. А потім каже, ну президента ж тут нема, піду латку зароблю. І все, пішов, заробив. Йому нормально. Виїжджає, ями тепер немає. Друзі, коли ми з вами сміття викидаємо, хто винний в цьому? Де попало? Тож, розумієте, ми часто самі не хочемо щось робити. Зараз, я не знаю, ви дивитесь телевізор про Росію, як їм там важко живеться, тим, які далеко від Москви. Бачили? Я завжди думаю, показують такі хати, такі будинки, які, знаєте, що там ну страшно, жити неможливо. Бачили, да? Я завжди, і кажуть, ну, говорять ці, хто ведучі, ось якби вони гроші витрачали, країна не на війну, а на оце. А я, знаєте, завжди думаю, а що ця людина не може взяти трубу і туди прикрутити, щоб вода не текла? Чи взяти ізоленту і замотати? Розумієте, ми самі часто винні в тому, що з нами погано робиться. Друзі, наші гріхи приводять до цього. Якщо я бажаю зла людині, що станеться зі мною?
Друзі, воно до мене і повернеться. Ви розумієте це? Воно до мене повернеться. Мені недавно дружина говорить, Господь нас так благословляє взагалі, в усьому. А я їй кажу, слухай, кохана, в Слові Божому написані такі слова. Пускай хліб свій по водах. А знаєте, що це значить? Ділися, допомагай іншим. Є хліб, поділися. Ну, нема у людини хліба, дай хліба. Що станеться? По проходженню багатьох днів він повернеться до тебе. Що це означає? Воно повернеться. Тепер вона, їй стало краще. Вибачте, що вас я беру. Їй стало краще, мені стало гірше. Що вона зробить? Вона поділиться зі мною хлібом. Розумієте? Наші гріхи, вони роблять нам погано. Наші гріхи. Не хтось, друзі, наші гріхи. І Христос прийшов не для того, щоб задовольнити наші фінансові, фізичні потреби. Ні. Він прийшов, щоб допомогти нам з нашими гріхами. І тому відверніться, говорить, Він вас благословить і допоможе. І відвернетеся ви від своїх гріхів, від свого зла. Хочете жити краще, друзі? Відкиньте зло, прийдіть до Господа, попросіть у Нього пробачення, наверніться до Нього. Я в 26 років прийшов до Бога, в 26 років. До того моменту моя мама страждала, всі страждали, хто жив біля мене. Мене село все знало, не як хорошу людину, а як страшного грішника. Я, знаєте, про одне тільки жалкую, що я прийшов не в 12 років. На сьогоднішній день, знаєте, є такий вислів дуже хороший, мені подобається. Ви всі тут батьки, бабусі, дідусі. Є такий дуже хороший вислів. Краще дітям казати про Бога, ніж потім Богу, коли вони виростуть, казати про дітей, коли вони такі, як я, стали, погані. Коли вони не слухаються, коли вони там страждають через свої гріхи. От краще зараз, поки вони діти, навчати жити з Богом. Тому сьогодні я хочу сказати вам таку істину. У вас у кожного є свої проблеми, свої болі, свої бажання. Але найкраще, що вам потрібно, знає Бог. Він знає ваше серце, Він може вам допомогти. Наші проблеми від наших гріхів. І тому Христос прийшов на цю землю, щоби померти за наші гріхи, взяти наші гріхи на себе, зробити нас вільними і такими, які відвертаються від зла, не роблять гріха і живуть праведним життям. І тоді життя наше стане іншим. Хай Господь благословить вас, допоможе вам в цьому, щоби, друзі, коли ви візьмете оці пакети, щоб ви сказали слава Богу, щоб ви подякували і щоб ви пам'ятали, все, що доброго ви маєте, це дає вам Господь. І Він хоче зробити вас людьми, які і тут на землі будуть щасливими, і ще потраплять в небо до Нього, і будуть там жити вічно з Ним. Амінь. Друзі, давайте ми помолимося, потім ви присядете, я щось ще скажу. Давайте помолимося. Встаньте, будь ласка. Наш дорогий Господь, наш Таточко Небесний, ми щиро вдячні Тобі, Боже, що Ти...